Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні на нас чекає перевірена роками класика – українські вареники з м'ясом. Тож розрізаємо тісто на два шматки. Один прикриваємо харчовою плівкою, щоб не завітрився, а з другим працюємо. Посипаємо стіл борошном і розкачуємо шматок тіста до товщини два-три міліметри. Після чого відтискаємо склянкою кружечки. У мене вона залізна та дуже зручна для такої справи. Варенички готові, а обрізки теж замісимо і поробимо варенички з них. Варенички готові. Начинка теж готова. Пора ліпити